Зеленський заявив, що СБУ не має претензій до Єрмака. А які вона могла мати претензії до нього і Зеленського, коли лейтенант Баканов перетворив Службу безпеки в резидентуру, філію ФСБ в Києві, разом з Зеленським і Єрмаком готували Україну до здачі Москві. Послухайте тепер уважно висновок, шановні глядачі. За 3 роки президентства Зеленського і керівництва Бакановим Службою безпеки України московський фюрер Путін через агентуру ФСБ, ГРУ військової розвідки, Службу зовнішньої розвідки взяв під свій контроль всі сфери діяльності України. Реалізуючи плани по ліквідації української державності, Москва постійно, систематично, цілеспрямовано проводила свою підривну діяльність проти України на всіх фронтах: на дипломатичному, економічному, інформаційному, політичному, релігійному, воєнному та інших напрямках з використанням різноманітних сил і засобів.